Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні пройшов культиватором, де картопля була. Так, трошки картоплю повидирав. І зараз беру гірчицю і засіваємо на сидерати гірчицю. Потім ще раз пройду боронками, підрівняю і потім підросте гірчиця. Через півтора місяця переоримо її. О. Там ще остався бурак і морква. Викопати і все. Отакий в мене культиватор саморобний. От я ним і підгортаю, і культивірую, і орую. Всі функції робить він. Три в одному. Так що пишіть коментарі і до нових зустрічей, до побачення.